Дізнайся ім'я свого нареченого. А ну кажи громко. Громко. Як? Денис, Денис. Давай далі. Євген. Євген.
Ви бачили пам'ятник Миколаю, який є у вашому місті? Там люблять відпочивати і дорослі, і діти. А ще кажуть, що Миколай серед святих має дуже-дуже велику силу. І всі в своїх молитвах звертаються обов'язково до Миколая. А ще ось такі чобіточки є на каминах у кожній сім'ї. І обов'язково до цього чобітка звертаються дітки і дорослі і прагнуть там ще, будь ласка, розказуй нам про добре діло, яке ти зробила.
Я допомагала мамі з молодшою сестрою і
Бавила сестричку. Це дуже гарне діло, будь ласка. Так, Танюня.
я допомагала теж матусі і бавила сестричку.
Ну, вона не просто бавила, тримай, будь ласка, вона ще водить їх до бібліотеки кожного вечора, так? Так, будь ласка.
Я допомагала бабусі на городі.
Допомагала своїй матусі. Тримай, сідай. Так, далі хто у нас тут? Так. Що ти робила такого доброго? Чим допомагала, може, сестричку або братика свого нянчила? Так? Давай, Святий Миколай, робила добру справу обов'язково. Так, сідай. А ти?
Я коли йшла зі школи, я спасла горобчика.
Спасла горобчика, сідай, молодець, дуже гарно.
Я допомагала матусі.
Сестричкою сідай. Так, святий Миколай. Де там у нас дві дівчинки така білесенька? Давай, Аня, тримай, так.
Я допомагала стареньким людям.
Стареньким людям, святий Миколай, дивись, яка гарна справа була вчинена дитиною. Держи, Анечка, молодець. Єва, давай до нас підходить Єва. Єва, маленька справа. Єва, тримай. Давай далі, Ліля. А це у нас Ліля, давай, кажи. Святий Миколай, давай.